Хто ти, коли перестанеш бути хорошою для інших, а обереш себе? Яка ти справжня? Ти знаєш себе справжню чи ні? Чи ти досі граєш оцю дівчинку, яка хоче заслужити любов, яка хоче всім сподобатися, яка хоче жити для інших? Ти досі граєш цю роль? Чи ти нарешті хочеш пізнати себе справжню? Що ти вибереш? І я впевнена, що хтось досі залишається в цій ролі. Хтось, можливо, вже з неї пішов. А хтось хоче знайти відповіді, як з неї піти. Всім привіт! Мене звати Анастейша, я коуч, наставник для жінок. І сьогодні я нарешті знімаю своє перше відео на YouTube-каналі, тому можете мене привітати. Мене привітати. Я дуже довго чекала цього моменту, коли це настане. І я дуже довго боялася, я не наважувалася це зробити. І сьогодні день настав цей. І це все завдяки тому, що я пропрацювала синдромчик хорошої дівчинки. Я нарешті його просто знала і почала бути собою. І я зрозуміла, що тільки коли ми є собою, коли ми більше не граємо в цю роль, то нам дійсно стає все одно, і ми починаємо творити своє життя. Хто ж така хороша дівчинка? Це та, яка не в контакті зі своїми відчуттями. Вона не знає своїх потреб, вона не чує себе, вона не знає своє хочу. Вона привикла все життя жити і прислужувати іншим, заслужувати любов. Вона знає, як закривати потреби іншим, догоджаючи, але не знає, як закривати самій. Це та, яка боїться бути незручною. Це та, яка не може відстояти себе, не може сказати, що з нею так не можна, що ні, вона чогось не хоче. Вона дуже сильно боїться відмовляти, тому що так вона може когось образити, і вона цього не переживе. Їй дуже складно обрати себе, обрати свої цілі, мрії, бажання, своє життя. Вона не привикла так жити, тому що вона привикла жити заради інших. І для неї це щось з світу фантастики. Як це? Як це можна почати обирати себе? Вона цього навіть не знає. Вона звикла в стосунках погоджуватись на маленьке. Звикла не казати про свої потреби. Звикла постійно змовчувати там, де їй некомфортно, там, де їй щось не подобається. Тому що їй страшно сказати, що з нею так не можна. Вона не може відстояти свої кордони.
Їй страшно в роботі просити підвищення, тому що вона боїться, що вона цього недостатня. Їй окей погоджуватися на малі чеки, їй окей працювати тоді, коли немає ресурсу, коли їй некомфортно. Їй окей не відпочивати, а постійно кудись гнатися. Гнатися, працювати, постійно працювати. Вона готова пожертвувати собою заради роботи, заради клієнтів, заради чоловіка, заради друзів. Вона готова вибрати всіх, але не себе. Десь всередині неї живе частинка, яка дуже багато всього прагне, яка чогось хоче. Всередині там дуже багато імпульсів, хотілок. Але вона не дає можливості їм вийти з всередини назовні, тому що вона їх подавляє. Тому що вона боїться, що якщо вона почне реалізовувати все, що вона хоче, всі свої бажання, вона буде незручною. Комусь це може не сподобатися, і вона це просто не переживе. Тому що їй дуже страшно, що вона може бути не обрана. Їй дуже страшно, що вона може комусь не сподобатися. Їй дуже страшно, що її можуть кинути, піти. І тому вона готова далі погоджуватись на все те, що їй дають. А їй дають стільки, замість стільки. І їй так окей. Вона постійно натягує посмішку, постійно посміхається, навіть тоді, коли їй дуже боляче всередині. Вона відчуває стільки болю, стільки неприємних емоцій, але вона не може проявляти свої емоції, тому що їй заборонили це робити. Вона ж хороша. Хороші дівчатка не плачуть, хороші дівчатка не зляться, не гніваються, не відчувають цих емоцій. Вона готова вибирати правильність і рамки, які диктує соціум, замість того, щоб обрати себе та свою душу, свій шлях. Вона готова продовжувати жити не своє життя Тільки щоб соціум сказав, що вона хороша, вона правильна. Синдром хорошої дівчинки – це не про доброту, це про страх. Страх, що мене не оберуть, страх, що мене покинуть, страх, що я комусь буду не подобатись. Але якщо покопатися більш глибше, а що стоїть за цими страхами? Що? Що стоїть за страхом не сподобатись? Що стоїть за тим? А що, якщо я почну себе обирати? Що в цьому такого найстрашнішого може статися? І це питання я задала сама собі. І я запитала себе, а що такого найстрашнішого станеться, якщо я почну себе обирати і перестану бути хорошою? І я зрозуміла, що за цим стоїть страх залишитися одною. І часто цей страх, він такий великий, і він починає домінувати, і він починає керувати, і він починає брати владу над нами. Уявіть, скільки сили в цьому страху, що він починає керувати нами. Не ми керуємо, не ми управляємо своєю реальністю, а страх управляє нами в цей момент. Уявіть, який страх здається великим, він ніби більше за нас. І тому таке відчуття, ніби цей страх нас просто весь окутує і не дає можливості обрати себе. Тому що це дорівнює небезпечно для нас, для нашої психіки. Хочу прямо розказати свою історію, тому що я так само була в хорошій дівчинці, я теж застрівала в цьому сценарії, він для мене теж дуже сильно знайомий. Особисто я дуже довго хотіла проявлятися, я прям про це мріяла завжди. Я завжди хотіла розказувати там свої інсайти, трансформації, ділитися своїм життям. І я прям фанатіла від цього, я дуже цього хотіла. Але кожного разу мене щось блокувало. От я відчувала, що я не можу, я тільки виходжу там на декілька днів, і я пропадаю, тому що в мене всередині дуже багато напруги, я не витримую цього. А не витримую, тому що я постійно вдягала роль хорошої дівчинки. Я завжди хотіла бути в якомусь певному образі, для того, щоб притягнути на цей образ аудиторію. І я думала, що якщо я буду в якомусь образі, то 100% я буду всім подобатися. І 100% від мене не відпишуться, а навпаки за мною будуть слідкувати. Але підтримання цього образу Постійно жирає дуже багато енергії. Це дуже важко постійно підтримувати цей образ. І тому підтримання образу створює багато напруги. І тому здається, що в блог виходити важко, транслювати це все важко. І відразу таке блог дорівнює важкість. І там, де важкість, я тут не хочу. І мені там неприємно, і я не хочу там нічого робити. І немає оцієї легкості, немає розслаблення. Чому немає? Тому що ми не дозволяємо собі бути собою в блозі і проявлятися такими, як ми є. А чому не дозволяємо? Тому що є оцей синдромчик хорошої дівчинки, яка боїться, що її десь можуть покинути, що вона залишиться одна, що її не приймуть. І оцей сценарій, він програється в цьому також само. Прям програється так само, як в дитинстві програвався. Ось. І тому, як тільки я це усвідомила, я відразу почала задавати собі питання, а що такого станеться найстрашніше, якщо я почну себе обирати? І обирати те, що я хочу, транслювати те, що я хочу. Що в цьому такому найстрашніше для мене? І я зрозуміла, що це страх залишитися одною. І тоді в мене прийшло таке усвідомлення, такий інсайт: офігеть! Типу, це означає, що страх мною керує. Тобто не я керую страхом, а він мною керує. І таким чином я ніби не маю сили волі протидіяти цьому страху. І я таким чином подавляю всі свої бажання, свій прояв тільки через цей страх. Ви уявіть, яка влада у цього страха. Це ж капець. І мені це, звісно, не подобалось. І я зрозуміла, що треба прийняти рішення прибрати стільки влади, цю владу дати собі і зменшити цей страх. І як тільки я це усвідомила і зрозуміла, що все, мені не обов'язково подобатися всім, я можу бути собою, і да, в мені є негативні сторони, в мені є позитивні сторони, і я це просто транслюю. Я така, яка я є. Коли я це усвідомлюю, що на цю особистість будуть притягуватися свої люди, да, комусь щось сподобається, комусь не сподобається, але це не буде означати, що мене не обирають або мене не люблять. Це не буде так означати. Тобто я перепрограмувала оцю цепочку, яка не давала мені можливості. І в мене всередині з'явилося стільки свободи, стільки сили, стільки бажання, стільки оцієї такої, знаєте, енергії життя, прям вау, кайф, це так круто, круто просто бути. Відразу якась легкість, знаєте, ніби якийсь такий тягар просто впав. От просто впав, тому що тобі не треба постійно підтримувати якийсь образ. Як вийти з цієї хорошої дівчинки? Ну, по-перше, тобі потрібно усвідомити, що ти дійсно граєш цю роль, що це дійсно в тобі є. І це потрібно побачити. Ти можеш зараз проаналізувати своє життя і подивитися, Де саме ти це робиш, де саме ти граєш цю роль. І прям проаналізуй зараз всі сфери свого життя і подивись, побач там зараз себе. І тільки після цього ти можеш собі сказати, що да, дійсно в мені є ця роль, треба її прям прийняти, побачити, признати. І наступний крок – це як тобі з цим? Чи хочеш ти далі продовжувати, чи не хочеш? Якщо ти цього не хочеш, то потрібно почати кожного дня обирати себе з маленьких кроків. Це коли ти прокидаєшся кожного ранку і ти відразу себе запитуєш, а що я відчуваю зараз? Бути постійно в контакті зі своїми відчуттями, зі своїми потребами. Ти постійно себе запитуєш, а чого я зараз хочу? А як я себе можу порадувати? А мені це подобається чи мені це не подобається? А в контакті з іншими людьми себе запитувати, а я зараз хочу це зробити? Чи це я знову роблю з потреби бути хорошою? І отак кожного разу задавати собі такі питання, які будуть вам допомагати видозмінювати цей сценарій. І ви зможете нарешті кожного разу почати чути себе і обирати себе. І в моменті навіть треба прям себе перепрошивати. Оце прям, знаєте, бувають такі ситуації, коли там тобі, наприклад, там дзвонить подруга і каже, пішли зустрінемося, пішли погуляємо, наприклад. І ти відчуваєш, що ти не хочеш. Да? В моменті треба обов'язково себе запитати, а я зараз хочу туди йти чи не хочу? І якщо не 100% да, то ні, ми туди не йдемо. В мене є таке правило, що в мене є таке правило, коли я приймаю рішення, якщо не 100% да, то значить ні. І я так приймаю у всьому, у кожній сфері життя. І це допомагає мені постійно, постійно обирати себе. І таким чином це дає мені щастя. І я таким чином себе не зраджую. І тому бути постійно в контакті з собою і постійно себе запитувати. Це найважливіше для того, щоб вийти з цього сценарію. І також дозволити собі бути собою, такою, яка ти є, без маски, живою, такою, якою ти є з різних частинок. Прям дозволити собі проявлятися і приймати будь-який свій прояв. І це таке, знаєте, внутрішній такий дозвіл. Прям дозволити дійсно бути собою. Тому що часто ми не маємо цього внутрішнього дозволу. Для того, щоб зовнішній дозвіл з'явився, потрібно, щоб внутрішній дозвіл з'явився. Тому починаємо собі дозволяти бути собою. Тому запам'ятай, ти маєш право бути собою. Ти не маєш всіх рятувати, ти не маєш бути якоюсь ідеальною, ти не маєш бути якоюсь правильною. Ти просто маєш бути собою. Тобі по праву народження дано бути собою, така, яка ти є, така, яка ти створена, така жива, легка.
І ти маєш на це право, пам'ятай. І якщо ти хочеш з цієї хвилини дійсно обрати себе, то я можу тобі запропонувати зараз в коментарях написати «Я обираю себе». Це буде такий перший твій крок по вибору себе. І таким чином цей коментар допоможе мені в просуванні мого каналу, тому що кожен коментар, він буде для мене дуже цінним. Я буду дуже вдячна вам за всі відповіді, інсайти, які ви для себе взяли в цьому відео, або, можливо, ви поділитеся своїми історіями з життя. І я впевнена, що це буде кожному цікаво послухати. Тому давайте підтримуємо канал, і це буде таким, знаєте, першим кроком до вибору себе. Я дуже дякую кожній з вас, хто додивилася це відео до кінця. І я хочу на кінець сказати: тобі можна бути собою. Я хочу, щоб кожна вийшла з цими словами після цього відео. Тому всім дуже дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео.